Всім привіт. Ось о, знімаю. Знімаю ось о балон Lemon Trike in Company. Ось така будка. Тут балон багато не зайняв місця. Багажник дуже великий, щось 100, 120 чи 8, чи 120 літрів. От. Проект Голда на ГБО добігає свого завершення. Скоро, скоро будемо їхати. Все, світю переноскою. Ще лишилось, ну, ще трошки підключення, ще одна ось висить стяжка. Зараз фіксується балон, не вистачає шайби, завтра на базарі куплю. Не вистачає шайби. Тобто 25 літрів з расчетом 7, ну, жидкой фрази 21, ще 7, там плюс-мінус на 300 км. На 300 км ходу буде. Так що офігенно. Все то ховається, все то видно не буде.